Сформована двохрічна рослина. Рослина третього року вегетації, і ми також продовжуємо в подальшому формування майбутньої чашоподібної крони. Надаємо форму кроні. Я розпочинаю з санітарного обрізування, вирізаю гілочки, які ростуть вверх, вниз, ті, що перетинаються, і ті, що зайві. Перша частина гілочки, відстань десь до тридцяти сантиметрів, повинна бути вільна від рослинності, тобто ніякої гілочки тут не росте. В подальшому ми повинні компактно нагружати напівскелетними гілочками повністю всю гілочку. І так я зрізаю всі гілочки, які ростуть поверху, всі, які ростуть знизу, зверху, і скорочую. Вибираю направлення, яке б нам було зручніше для майбутнього росту цієї деревини. Ось так. Розріжую по кругу, по колу. Уже третій рік вегетації ми бачимо, що є багато ось таких вічок саме плодових, і ця рослина вже вступає в плодоношення. Перший рік вступає в плодоношення. Нам відомо, що персик плодоносить уже стабільно з четвертого року вегетації, а третій рік буде врожай ще незначний. Ось так. Тепер слідуюча гілочка. Це ось вирізаємо зайві гілочки, вирізаємо ті, що ростуть знизу, вирізаємо ті, що ростуть зверху. І жировий пагін зрізаємо, скорочуємо маточно-скелетну гілочку, розріжуємо. І ось таким чином у нас сформована і слідуюча гілочка.
Так, знизу ростущу ми вирізаємо. Переходимо до формування слідуючої гілочки. Нам е, намальований, скажімо, каркас чотирьохгілочної чашоподібної форми крони. Ось ми бачимо їх. Так? І для того, щоб гілочки були компактно розташовані в кроні, нам треба їх гарно розкласти. Тому я ось цю гілочку виріжу і залишиться в нас ось така гілочка. Ось так сформована трьох, тобто рослина третього року вегетації. Це вона уже в цьому році розпочинає плодоносити.